Раніше мова йшла і про стелу старшого лейтенанта Кагала. Чи зроблена вона або коли і де її зроблять?
Ми працюємо в форматі того, ви бачили, як в місті зараз робляться такі стели. Да, вказівники.
Вказівники ви маєте на увазі?
Ми зробили вже на стелу Небесної Сотні, потім стела, яка присвячена Амстору, і зараз в такому ж стилі буде зроблена Кагала.
Амстор.
Ми практично там затворили, зараз з сім'єю там поспілкуються, щоб це з'ясувати їх наміри, їх бачення цього, і ми в сквері точно так же буде встановлено. Тобто по місту будуть такі от елементи, які будуть, ну, на мій погляд, прикрашати місто і будуть історично пов'язані всі.
А де цей сквер буде?
А він ж вже є, там вже висаджений дуб, і якщо на повороті ви на Старшого лейтенанта Кагала вулицю повертаєте,
Біля залізничного вокзалу?
за залізничним вокзалом, зразу за ним такий трикутник, і там сквер зроблений.
Угу, зрозумів. Там зрозумів.